Привіт! Ти на каналі ENTER ESPORT і це шоу ІЗІ КАТКА. Влаштовуйся зручніше, ми починаємо. Правила гри. В грі є ведучий, дві команди та 5 раундів. В кожному раунді є питання та 4 варіанти відповіді, і лише один з них правильний. Якщо команда дала правильну відповідь в перших 4 раундах, вона отримує 1 бал, а в фінальному п'ятому суперраунді можна заробити відразу 2 бали. Команда, яка дала невірну відповідь, має можливість зрівняти рахунок. Для цього один з її учасників виконує покарання, яке обере на столі. І навіть команда, яка дала правильну відповідь, теж може виконати покарання та отримати додатковий бал. Виграє та отримує головний приз та команда, яка набере найбільшу кількість балів, а та, хто програє, буде виконувати найсуворіше покарання. Ей! Привіт, Олексію! Привіт, Ірино! Привіт, Сергію!
Здорово.
Привіт! У мене питання до вас таке. Як називається ваша команда? Сергій, може у вас, я розумію, що тут, може, воображаємий друг є, але...
Да, моя команда буде називатись Соло.
<laughs>
Давай так буде.
Соло, тобто окей.
Соло, да. Типу в соло катку граю.
Соло, окей. А ти взагалі, ну...
Я, да, ти ж, о чому ти?
Серйозно?
Я грав в доту, ще коли там було 20 персонажів, щоб ти розумів.
Навіщо ми придумали питання про кіберспорт зараз? Треба було щось інше. Я не знаю там, ну в чому ти. Це просто, я розумію, ти зараз всіх розвезеш.
Ні, <laughs> на цьому мої пізнання закінчується.
Але... <laughs> А, <laughs> я зрозумів. А як ваша команда називається?
Треба було б згадати.
Ага, так.
Да? Давай, давай подумаємо на білявки.
Угу.
Нормально?
Білявка?
Да. Хто проти білявок?
Окей.
Нормально?
Окей.
<laughs> Та, хто проти білявок, наче я зараз повернувся в 95-й рік на новий канал, да. Це ж Даманський чи що, я вибачаюсь?
А він ще є десь, я не знаю.
<laughs> Да, він мозгами.
А людина...
А тут можна матюкатися?
А так можна, да?
Звичайно,
<laughs>
Ні, якщо це про
можна. Це Ютуб!
А, так це таке шоу,
Даманського,
Це Ютуб, дивіться,
ясно.
то...
<laughs>
можна спокійно все матюкатися, все робити, все, що хочете. Атмосфера має бути класною. Ну що, я думаю, можемо починати, да?
Да, давай.
Давай.
Ви готові? Це тоді перший раунд. І у нас таке запитання. Назвіть гру, яка першою стала популярною серед фанатів кіберспорту. Варіант А – Pac-Man.
Ага, да.
Варіант Б – Pong. Варіант С – Pong.
Понг? Не бонг?
Ні, П, Pong.
А.
С – Space Invaders. І Д – Tetris. От так.
Хто перший з нас відповідає?
А ви можете відповідати, як ви хочете.
Є кнопка така.
Ні, немає. Ви, ну, дивіться, якщо навіть ви
На ламу нажимати.
Ти якусь знаєш гру?
вгадаєте...
Тетріс.
Я Пекмен знаю. Ну, це така херня. І я думаю, що це Пекмен. Що ти знаєш, можливо, Тетріс.
Блін,
Я от нещодавно подивився фільм про Тетріс. Ну, про чувака, який Тетріс.
Так.
Ну, прикольно. Це єдине, що я... Ну, от Пекмен теж щось.
вона просто перша якась така, типу, популярна.
<laughs> Ну да, одна з перших, да?
Я наче з ними в одній команді ще, да,
<laughs>
<laughs> Оце ні.
реально, ви діло кажете.
Тому мені здається, Тетріс, якщо
Ні.
Тетріс.
чесно, да.
Ідея правильна,
Вона така
Ну, да, ну поки вони
да.
перша.
думають, я теж думаю, що Тетріс. Ну тому що просто це ж кіберспорт.
А це буде 1-1. А якщо не вгадаємо, то мінус 1-1.
А
Ні-ні-ні, це буде, якщо ви обидві команди скажуть правильну відповідь, то ви отримуєте по одному балу.
Даєте правильну відповідь? Ага.
Але це що, там чемпіонат якийсь був по Тетрісу?
Ну да, знаєш, коли так екран розділений, в Тіктоці зараз є така штука.
Можливо, можливо.
Ні, і що? І як люди змагалися по Тетрісу?
Паралельно вони грають, і той, хто перший вибиває, той...
Ну, дивись, логіка.
Та в Тетріс можна... Це просто безкінечно можна. В Тетріс можна грати просто, ну, я не знаю, скільки годин.
Ні, не безкінечно. Якщо нема довгої палки, якщо довга палка довго не падає, все, ти про...
Та ну? <laughs> Довга палка?
Да.
Це ти про що? Про особистий досвід?
Це просто якби Іра просто сказала, як коли немає
Якщо немає довгої палки,
Якщо довго не падає довга палка, да?
довгої палки. <laughs>
то це не херня.
Ми наче зараз на якійсь зустрічі, де треба маткою дихати.
Да. Ну, дивіться, логіка в тебе є, Олексію. Чому, як могли змагатися в Тетріс? Це я просто ведучий, хочу вас затягнути в темні болота.
Ні, я думаю, що не Тетріс. <laughs>
<laughs>
Ну, блін, ну в Тіктоці зараз є ж в Тетріс змагаються?
Ну це TikTok, слухай, там.
Є.
В Тіктоці є все, окрім мене, знаєш.
Але ж. <laughs> Тебе немає в Тіктоці?
<laughs> Ну, щось є, але там вже рік. Ні, я не це.
Ага, я зрозумів.
там ще була відповідь пінпонг?
Та ні.
Понг, просто
Понг.
А, понг.
понг.
А що таке понг?
Понг. Я...
Ну, це, ну, мені здається, що це гра з м'ячиком якась. Тобто, типу, це може бути пінг-понг, це якась.
А типу сам не знаєш, або ти по типу дурня так клеїш.
Дивіться, щоб ви просто розуміли.
А.
Відповіді заклеєні.
Що таке пак?
Пак мене так, ну, колобок.
Така штучка, така.
Ага.
Така херня бігає.
А, може, це і є воно?
Так.
От мені здається, що оце мені здається воно, але якщо це Тетріс, то ти ж
Може, мені здається таке.
Але я хочу повторити, що саме це, ну, це змагання, мають бути змагання.
мене приб'єш просто.
Давайте я за Тетріс. Ну, типу, я до
За Тетріс, так? Окей.
Ну
Талова, давай.
Окей, соло Тетріс.
давай, ну ми ж не можемо, як він сказати, правда? Ну давай ми з...
Да, скажіть Space...
Ні, давай, що за Space?
<laughs> Ну, якісь там, ну, ви ж не хочете, як я.
Ну, щось, якийсь space.
Якийсь Space, якийсь
<laughs>
Дивись, якщо логічно, якщо ігра перша була, то вона
Spice.
Ми проти цього.
повинна бути відомою. Ну, хоча б і...
Ну, да, ну це або Пакман, або Тетріс, стопуду.
Я ото не чув, що там.
Space Invaders. Ну, може, вона не в нас відома.
Шарик.
Що ви думаєте? Ти
Я за Тетріс,
Може,
Тетріс, так?
все.
шарик от
Пакман.
Пакман. Може, він?
Пакмен?
Давай, ні, давай, за колобочка.
За Пакмен, да?
Давай.
Угу.
<laughs> Наче вибори 2030-го, за Пакмана.
Остаточно. <laughs>
<laughs> Да.
Голосуйте за Пакмена, да? Ну що я можу сказати? Я можу сказати те, що дівчина у вас, ну, у вас, у вашій команді не така і блондинка, тому що саме варіант про понг, вона була дуже близькою.
Розумніша.
Саме варіант понг правильний.
Ні, ну ти просто ляпнула, <laughs> але ти розумна, це ясно.
Ні.
Це все тому, що це лімони на тебе так
Дивіться, ну
Так.
впливають, бачиш?
що, рахунок 0-0, і я просто запитую вас, хто хоче виконати покарання і отримати один бал.
Мені подобається наша одноголосність.
Одразу бачу, що ти.
Давай я, ну похер.
Ти можеш тягнути любе, просто можеш навіть перетасувати з цього, щоб не думали, що в нас тут якась подстава.
От з цих, да? Вже як є. Так, покарання. Кохання, яке ви заслужили. 30 секунд облизувати груди манекена.
Ну, що тут такого? Нічого такого складного.
Ну да. Наче дуже плоха, наче дуже, знаєш, погані, як вона, мама штука, блядь, в пізду виріжете. Поки, блядь, формував жарт, зайшов в ліс і
О, спеціально не виріжемо, спеціально не виріжемо.
загубився в тому лісі, блін.
Ну, як тобі?
Ну я, знаєш, я зараз наче на такій...
Що скаже жінка?
Я зараз наче на вечірці, знаєш, всі розійшлись по кімнатам, а я просто в м'ясо бухий такий, типу. Ну що, от ми і залишились удвох, манюня. Вона точно вже рожавша, тому що вона так цією рукою підтримує, знаєш.
Або вона закриває, щоб якби не дати себе облизати.
Вона так... Ну все, давайте, залиште нас секунд.
Давайте. Раз, поїхали.
Я <laughs> кажу, як під час того першого сексу, залиште нас секунд на 30. <laughs> Хоча кого я обманюю під час другого і п'ятого так само.
Да.
<laughs>
Давайте. Раз.
Прям я маю облизувати бюст?
Ну так, просто хоча б.
Почни з шиї, їй буде приємно, давай.
Давай, знаєш, ну я потім тобі лишу її. А де її ноги, я вибачаю? Мать, оце ти набухалась, просто без ніг, блін, пішла звідси.
Ні, там лізати не потрібно.
Ну все, давайте, ну. Ну що ти, манюня, обніми, може, мене?
Давай. Раз. Два.
Знаєте такий прийомчик моторна лодка? Зараз я вам покажу.
Три. Чотири. П'ять.
Він же робить, да? Тобі нормально?
Вісім. Ладно, ми не
Є серветки в когось?
будемо тебе мучити. Класно, ти отримаєш один бал.
В смислі мучать, вона залишається зі мною. Ми будемо вдвох.
Тоді давайте продовжувати далі. У нас другий раунд. А зараз рахуночок у нас 1-0. Тому, друзі, білявки, давайте будемо зараз більш активніші.
Окей, ясно.
Як називається зона на карті?
Все, біжи, біжи, давай. Ой.
Зараз ми...
А, тут така справа.
Цю картку ми вже зіграли.
Ну що, другий раунд і запитання. Як називається зона на карті, де з'являються команди в кіберспортивних шутерах? Зона на карті. А. Реальність. Б. Локація. С. База. Д. Спаун.
Паун.
Ну, він точно шарить.
Да?
Ну, по-любому.
А, ви сказали відповідь.
Він же ж...
Вона на тобі як батько, ви сказали відповідь.
<laughs> Ви, ваша команда. Ваша команда.
Тому що я так погано виглядаю, от і все.
Дивись, я жодного дня в своєму житті не грав в те, що вони казали.
Я також. <laughs>
Тобто, і він сказав спаун.
Ні, ну я не... Або лока, а ще раз там.
Як називається зона на карті?
Да.
Зона на карті, де з'являються команди в кіберспортивних шутерах.
Да.
От саме зона на карті.
Ні, ото, що він сказав, ну, 100%, по-любому. Ну, зараз буде це, нічия, і ти виконуєш завдання, да?
Ну давай, да, я теж думаю, що це.
А чому я?
Або я.
А чому ви думаєте, що це не може бути база?
Або база.
Бачиш, він вже...
Ні, він зараз, ні.
Ні, ну як, це база може бути, якщо це телеграм-канал Лачина, тоді це може бути база.
Він зараз з'їжджає просто.
<laughs> А якщо це...
Він ото ляпнув, знаєш, а зараз думає, бля, нафіга я ляпнув це.
Ні-ні, ну точно я думаю, що... Ну, коли тебе вбивають і ти знов з'являєшся, то це респаун.
Дивись, зараз він відірве.
Тому мені здається, що це, ну, це якби ну, тобто ти знов з'являєшся. Тому спочатку, напевно, це спаун.
Тобто ви погоджуєтесь, так?
100%, да. Ну, за нас він грає просто і все.
Ну, шикарно тоді, 1-1. 1-1 в сенсі 1-1, але рахуночок зараз 2-1.
2-1.
Що можемо зробити?
Давай на по-дорослому.
<laughs> Давай по-дорослому. Попи ось з тобою.
Ні, давай вийдемо з тобою на...
Блін, я просто дуже-дуже боюся.
Чого ти боїшся?
Облізать щось.
Так там, може, там вже не буде облизувати, тому що ми два рази одне і те саме.
Ні, дивись, мені дали верхню частину манекена, тобі дадуть нижню.
Ні, серйозно.
Блін, да, а наступна я.
Ні, давай я зроблю, давай я. Да, наступна ти, звичайно.
Так, окей.
Оце буде, да?
Та любе, що хочеш.
Оце. Давай ти прочитаєш, бо я боюся це читати. Йоні!
Дивись, тобі дуже-дуже попалося дуже легке покарання. Калейдоскоп називається. Показуєш 10 останніх фото в своєму телефоні.
Easy. В мене там просто показання щотчика. Типу.
Коротше, ну ви просто попали, бо, по-перше, тут реклама є, це дуже класно.
Так.
У мене ж притулок для котиків, тому вибачте, у мене, коротше, одні котики. І ось вам перша реклама, друзі. Коротше, донатьте на ці рахунки, це <laughs> рахунки моєї громадської організації. Да.
Круто, круто, круто.
Далі це, коротше, я їхав до вас, розповідаю, що своїм підписникам, що я тут. Да, коротше, поїхав, це я їду до вас, розповідаю, що я їду хрін зна куди.
Так.
Да.
Яке в тебе насичене життя.
Дуже.
Так.
Це Жужик, до речі. В
О.
Ага.
нього вірус імунодефіциту, класний кіт, офігезний просто. Це я.
Ну, такий собі павлін, знаєш, в ліфті. Ліфтолук, коротше. Ніколи такого не робив. Сьогодні зробив. Ну, я чесно, я взагалі.
За всі роки відстріляв.
Останнє.
Ні, в мене просто, дивись, в мене два ліфти, і, коротше, в одному ліфті нещодавно зняли обшивку цю, знаєш, і оце дзеркало, я такий, і я в нього сьогодні попав, я такий, ну, один з
Ну, і зеркало.
Сам
перших ударів, я такий
<laughs>
Бог велел, да?
думаю.
І ще й один, знаєш.
Це мої коти, власні, з мене годуються. Скільки я там вже?
Скільки у тебе котів?
5. Вдома 5, да, в мене, а і в притулку 50.
5 вдома котів.
Це жужик. Коротше, було, стало. Це який він до мене потрапив, бачиш, показує.
Нічого собі.
І такий він зараз.
А у вас є вдома
У нас, ну ми собачники, ми тому в різних командах, да.
собаки, да? А, <laughs> я зрозумів.
Це, коротше, мармишка, вона сліпа, ми її лікуємо. Коротше, друзі, нічого цікавого, сіськи-піськи тут такого немає, вибачте.
Ні, так чого?
Я просто...
Так ми такого й не
У
А, не
чекали.
мене
Навпаки, бачиш.
хотіли?
таке саме, тільки там дитина.
А тільки хотів показати, але якщо ви не хочете, не буду.
Дитина просто.
Покажи, будь ласка, покажи.
<laughs> Ні, немає. Ну тут коти, я просто покажу тут.
Окей. Окей. А як ми можемо прорекламувати і, може тут, давайте так, щоб от тут буде.
Ні, нехай просто підписуються на мене в інстаграмі, це максимально, там вся інформація про притулок, про всю діяльність.
Підписуйтесь. Все, супер, клас, клас, клас.
Дякую. <laughs>
Ну що, рахунок у нас зараз 2-2. І третій раунд. Що означає термін «ейс» в контексті кіберспорту? А. Гравець, який самостійно вбив всю команду суперників. Б. Великий турнір. С. Холодне мислення у грі. І Д. Визнання найкращого гравця.
А як воно читається?
Ейс.
Пишеться де? А, отак, S.
Як Ace of Base, тільки.
Холодне мислення, великий,
Да, як Ace of Base.
А коли на грі
великий... Да мені прочитати потрібно.
<laughs> і відповідь.
<laughs> Дивись.
Блін, просто от Ace, мені здається, коли йде гра
Ні, ну S це...
Так.
таким дуже насиченим кольором.
Так. Зберися.
Я збираюся.
<laughs>
А насичене так віконечко таке.
Так.
І мені здається, що це великий турнір. Ну, я просто колись грала в гру, і мені здається, що я бачила це Ace. І, типу, або, да, або перехід
Що це, ти думаєш, що це типу великий турнір, да?
Окей, коротше, я погоджуюсь повністю, бо вона там щось в першому питанні, щось трошечки ляпнула туди, куди потрібно.
в... Блін. Блін.
Ось.
Ти молодець, молодець.
Ні, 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 да, давайте подумаємо краще разом, бо, блін.
Ні, а що тут думати? Тут пальцем в небо. Я взагалі не розумію, що це за слова. Ну.
Я думаю, що це Ace.
От він точно шарить.
Ace.
Мені здається, так.
Мені здається, що це або гравець, який самостійно вбив всю команду, або визнання найкращого гравця.
Тобто титул, да? Як якийсь.
Ace. Як це може виглядати?
А що, як у тебе з англійською?
Ну дивись, коли всю команду перебили, ну коли один...
Що таке ace?
Ні, чекай, коли один коли ігрок всіх перебив, це не ace, це rampage.
Що таке ace взагалі? Перевод. <laughs>
Rampage. Це ось так.
Окей, і це буде наступне запитання.
Це double kill, double kill, triple kill.
І Rampage. А Ace? Бля, що таке Ace? Ace and Base, це якийсь мобільний оператор, це я не знаю.
Ну давайте подумаємо, що точно не може бути.
А перерахуй, будь ласка, ще.
Гравець, який самостійно вбив всю команду, великий турнір, холодне мислення у грі і визнання найкращого гравця.
Так. Холодне мислення. А де це можна, ну, примінити це?
Що таке?
У гравця холодне мислення.
Холодне мислення. На паузу.
Тобто думаєте, що точно не холодне мислення?
Ні, ну холодне мислення може бути пауза в грі. Типа, заморозка. Заморозка, я не знаю.
<laughs> Саморос.
Ну, типу, логіка. Логіка, я не знаю.
Ні, холодне мислення — це в плані того, що ти там, ну, розумієш, ти не емоційний, не ведешся на якісь там.
Як взагалі ці ігри відбуваються? Що можна вестися, да? По типу.
А ти знаєш, який там призовий фонд? От у Dota International там пару років тому там був.
А, вони ще з мікрофонами сидять і щось базарять, да?
Да, вони там. Так вони на стадіонах грають, уяви собі.
Що кричать. А, отак, серйозно.
Там реально там сидить там кілька тисяч людей, і вони там шпілять. І там можна виграти, там, не знаю, скільки там був, там 50 лямів був фонд призовий.
А вас дивляться ці геймери, да? І вони думають, тупі.
Не тільки.
Просто що цей старий несе?
Ні, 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 друзі, ви що? В нас дуже широка аудиторія, є різні люди, які кажуть те, що таке ейс. Вони теж не знають, що таке ейс.
Я з тобою погоджуся, ми 100%, по-любому.
Блін.
Ви за те, що це турнір, да?
Да, я просто хочу, щоб вона виконала якесь завдання.
Мені здається, а там дуже...
Ви за те, що це турнір. Так, турнір, холодне мислення, гравець, який вбив Ace of the Year.
Визнання і гравець.
Дивись, а як Ace написано? А, С?
А, Це, Є, да.
Ні, напевно, це точно не кращий гравець, тому що якщо це абревіатура, там би була буква П. Ну, типу, там, P, player. Типу, most там PPP player of the year.
Я що знаю.
Тому це точно не гравець. А давай ми виберемо найтупіше це і...
Холодне мислення.
Зараз холодне мислення.
Давай, холодне мислення. Хай це буде холодне мислення.
Сергій, ти ж був правильно мислив. Це ж гравець, який самостійно вбив всю команду суперників.
Блін, ну от я так щось спочатку, ну інтуїція, треба було дослухатись до неї, блін.
Та просто ж починається оце, знаєш.
Да, мозк включається.
<laughs> Тому рахунок зараз залишається 2-2. Ну.
Угу.
Ну що, давай.
<laughs> І, ра, і.
Блін. А тут дуже такі, да?
Да, дуже.
Тут дуже такі.
Там залишилась жесть просто.
Блін, чому?
Найс жестяк.
Зробити сосну навпроти, яка росте, за 3 хвилини.
Блін, ладно.
Ну давай, нічого страшного там немає, чесно.
Окей.
Тут, але оця херня тут не дарма сидить. Ну давай.
Одягни на голову вінок із сиром ковбасок. Робиш селфі, викладаєш сторіс в соцмережі з підписом Аве Цезарь.
А, ну ок.
Так а це, да.
Easy взагалі.
Так це взагалі, зараз ще раз.
Контент.
Одягни лавровий вінець, одягни на голову вінок із сирих ковбасок, робиш селфі, викладаєш в сторіс в соцмережах з підписом «Аве Цезарь».
Котики, котики, і тут Аве Цезарь.
Топ. 10 з 10. А я буду 10 з 10? Після цього.
Да, ти будеш 10 з 10, 100%.
Так, блін.
Ну,
Тобі допомогти?
Ну що?
ти можеш допомогти?
Да, звичайно.
А
А де тут перед, де зад, де що тут?
Це ж обирають мера в Баварії ось так.
Серйозно?
Да, хто такий носить на голові, той мер Баварії.
можна я відео зніму?
Та можна. Ви впевнені, що я це впораюсь, да, от з цим? Вибач, мені це от дуже незручно робити. Ковбасню цю ляпати тобі на голову. Дуже красиво. Офігезно. Я тримаю, бо там воно падає. Я отут.
Є?
Все, воно падає.
Клас, браво, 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 браво. Давайте Так, ну що, хвилина сорому і у вас є бал. <laughs> 3-2 рахунок і що, поїхали далі. Четвертий раунд і запитання. Як називається вид кіберспорту, де гравці керують віртуальними транспортними засобами? Зазвичай це автомобілі. Racing Esports, Vehicular Esports, Drive Esports і Motorsport Esports.
Добрий вечір, от і ми і приїхали. <laughs> Конечно, виходимо. Ну, наче все підходить.
Я думав, що я хоч щось буду розуміти. Тут ні. Ні. Просто набір, знаєш, каністра, стовп, ялинка, все.
Вид кіберспорту, давайте так, щоб простими словами, вид кіберспорту, де гравці керують віртуальними транспортними засобами. Тобто, ну, вид кіберспорту це де гравці керують автомобілями, попросту кажучи.
Це якийсь драйв, не racing.
Racing Esports, Vehicular Esports, Drive Esports і Motorsport Esports.
Оце драйв.
Ну да, или В, или Г, мені кажется.
Оце це драйв. Драйв.
Ой, <laughs> вибачте.
Ти думаєш, що це драйв, да?
Да.
А, чому драйв?
Ну, бо там race, ну це вже гонки якісь.
А racing? Гонки.
Да. А можна ж просто їздити. Ну, знаєш, по типу світлофори, там знаки, там вся фігня.
Угу. Угу.
Пам'ятаєте, гра така була «Далекобійники»?
Так.
Така тупа піндець.
Ну вона ж є, здається.
Просто ти їздиш і перевозиш вантаж, але в віртуальній грі.
Я тобі скажу, я в GTA грав. Я в GTA грав і хотів їздити по правилах. По світу. Да, от просто мені так по приколу було.
Просто, типу, да?
Ну, в мене не було тоді ще автомобілю, я, коротше, ну, взагалі клас. Пропускав пішоходів там. Ну. Серйозно.
Нормальна практика, да?
<laughs>
Да. На права прийшов здавати, практика є. Та я в Vice City від А до Я пройшов просто, блядь.
Та я в Сіті просто.
І ти розумієш, в мене одна місія могла продовжуватись там годину. Ну, тобто я поки доїду, да.
Тому що світофор горів.
І там проститутка якась, поки перейде дорогу.
Да.
Знаєш, вона що це? Да.
Да.
Розкорячку так.
То що, які є варіанти?
Так, ви що вибираєте?
Ти думаєш?
Драйв? Що?
Ти згодна?
Або В, або Г.
Б, В, Б, Г.
Або.
Це, ну там, де я бачу.
Чекайте, Г, бо Г нема. Racing Esports, Vehicular Esports, Drive і Motorsport.
А, Б, В. Ну так Г, А, Б, В, Г.
Ну да.
А, Б, С, Д. А, Б, С, Д.
А, це Д.
А, от там у них так.
Це або Д. Бо там є мото і Д.
Драйв або Motorsport, да?
Угу.
Ні, ну
Ну, мото це.
Давай я тоді racing оберу.
мотор, там мотор,
Racing.
Пофіг, да.
А, мотор.
там, скоріш за все, мотор, правильно?
Ну.
Чи мото?
Мотор.
Мотор, да. Ну, ні, драйв, ну, драйв, ну, логічно.
Motorsport.
Ну, давай, давай.
Або вони просто тупі. Ну, в плані, давай назвемо так, як просто, щоб
Окей.
Ну да.
ніхто не догадався.
<laughs> Так.
Це не я. <laughs> Так, окей, тоді
<laughs> Ок.
А ти що?
Я racing думаю, хай буде racing.
Сергій, ти вибираєш Racing, а ви обираєте варіант С Drive.
Драйв.
Да, так.
Да.
Я взагалі думав теж драйв, але ви вже драйв обрали, тому хай буде racing.
Так.
Ну і треба було пальцем в небо і назвати самий несподіваний варіант Vehicular.
Vehicular.
Vehicular Esports. Правильно відповідь.
А ми, коротше, жодного разу ми не відповіли, да, на запитання?
Vehicular.
Ну, знатоки такі.
Просто одразу виконуєте покарання.
Ага.
Ну що, рахунок 3-2, Сереж, ти як?
Ну, полетіли.
Там залишилося сок.
Да, просто так.
Самий сок.
<laughs> Покарання барбер з 90-х.
Бля.
Може, ти виконаєш за мене?
Давай.
Тримером суперник вибриває дві полоски в тебе на бровах.
Йоптить.
Можеш мені вибрати, до речі, я якраз хотів собі. <laughs>
Щоб я тобі вибрив? <laughs> Ну давай. Я тобі так скажу, це насправді дуже правильна назва для цього покарання. Тому що, ні, ну 90-х, а в 2000-х я ходив, в мене була тут така пілька, да.
Тому що це раніше було. В 2000-х 100%. 100%. Зараз будемо робити, ми вдвох.
<laughs> Так. Дивіться, якщо в рамках кіберспортивної, як воно називається, сленга, то ми зараз свапнулись з Вадимом, да, і він буде допомагати мені.
Сленга.
Ну, в мене ж немає іншої людини, тому Вадик зараз допоможе мені.
Давай, давай.
Так, ну, друже, ну якщо що, вибачай.
Да. Ну так, щоб щось залишилося більш-менш. А ну? Ну, практично, практично. Все, дякую.
Ну щось <laughs> якесь волосся посипалось.
Дякую тобі. <laughs> Дякую тобі. Але бал отримуєш ти.
Наче <laughs> Влад Яма пішов в перукарню. Ну, якесь волосся посипалось.
Клас. Ну що, рахунок 3-3, і у нас фінальний раунд. Ну що, у нас фінальний раунд, але перед тим, як ми почнімо, я хотів би сказати, що ми ж не просто так, ви, вірніше, не просто так змагаєтеся, а за подарунок.
За подарунок.
Їтіть, колотіть.
Чого ти раніше не сказав про це?
Да.
Я хотів би сказати, запитати вірніше, а чи любите ви затишок у вашій кімнаті?
CD-диск.
Ну, я думаю, що кожен любить затишок у вашій кімнаті, але ви змагаєтесь за такий чудовий пристрій. Це не те, це називається... Це гра, до речі. Гра така. Подивіться.
Це теж ми змагаємось, да?
Це гра. Але що ще є? Дивіться, чудовий такий проектор, який зоряне небо.
Да. Зоряне небо, да. Да, це крута штука.
Зоряне небо. Ви змагаєтесь за зоряне небо і за такий, я не знаю, game console. Коротше, якась консоль, щось там нажимати, грати. Ну, я так розумію, що так як у Сергія є дитина, то якраз, напевно, тобі б воно було б...
Блін, ну в мене вже є така штука.
<laughs> До речі, це твоя.
<laughs> Тоді, ладно, окей.
<laughs> Ми не казали тобі.
<laughs> Ладно, тоді Іра отримає, вона наймолодша.
Да.
Ну що, тоді я зачитую фінальне запитання, і тут зрозуміло, що хто
Зрозуміло, що ми. Давай.
<laughs> Тут зрозуміло, що якщо ви, да? Окей. Що таке стрім-снайпінг у світі кіберспорту? Стрім-снайпінг. Перегляд трансляції без спеціальних дозволів. Використання чужих стрімів для вдосконалення гри, перепрошую. Намагання вплинути на гру через перегляд трансляції, не знаю, як це, але хай буде. Відмова від трансляцій під час гри.
Я тобі можу пояснити про третє, що це таке. Тому що ти коли граєш, тебе ж ти бачиш тільки свою карту, ти не бачиш, що там відбувається у суперників. А буває так, що інші заходять і бачать, де бігають суперники, і сливають інфу твоїй команді.
То ти знаєш.
Ти бачиш, як я прохаваний?
Це до речі,
Та ти бачите що?
Ага.
логічно, оце воно і є.
Так. Да, <laughs> да, так. Угу.
Ти згодна?
Ну,
Так.
Стрім снайпінг.
Ти дуже багато говориш сьогодні, да? Да?
Да, я дуже багато розмовляю.
Так,
Да, так.
перегляд
да.
Угу.
трансляції без спеціальних дозволів, використання чужих стрімів для вдосконалення гри, намагання вплинути на гру через перегляд трансляції і відмова від трансляцій під час гри.
Ні. Оце воно. Третє. Да. Третє. Оце, що він сказав.
Третє?
Да, оця дурня.
Так, ну, ви думаєте, що це правильна відповідь?
Оце. Да, диви, стрім, снайпінг, ну, по типу, як снайпер. Ну, але я думаю, що я туплю зараз.
Просто коли отак, да, точно, <laughs> ну, типу, нам просто дають підсказку, що типу, ні.
Ну я теж думав, що це воно, але вони вже це обирають.
<laughs>
Просто подрізали, блін. Давай тоді я щось інше виберу.
Ну, по типу, ти підглядаєш снайпінг, ну, ти підглядаєш.
Давай щось я тоді, хай це тоді обирають вони, а давай щось тоді інше оберемо.
Перегляд трансляції без спеціальних дозволів, використання чужих стрімів для вдосконалення гри.
Оце, я думаю, хай буде це. Використання чужих стрімів для вдосконалення гри.
Окей. Використання чужих стрімів, тоді варіант Б Сергій обирає, а ви обираєте варіант С, намагання
Іра,
Блін, а якщо А?
вплинути. Так.
а якщо, то тоді ми програли. Якщо, коротше.
Блін, якщо А, то буде дуже-дуже-дуже погано.
Зараз.
А чому саме ви обираєте варіант намагання вплинути? Тому що це він сказав?
Ні.
Сергій.
Ну що, підйом?
Так, ну що, я скажу так, що так як Сергій, в тебе вже цей зоряний проєктор є, тому ти програв, а ви сьогодні виграєте, тому що намагання вплинути на гру через перегляд трансляції – це правильна відповідь.
Ого.
<laughs>
Ну що тут сказати? Ви дуже круто грали,
Але ми тобі можемо подарувати ось цю штуку.
але, Сергію,
Ну це, звісно, ви чересчур. Вас же двоє. Ні, давайте це.
але
Беріться. У мене просто і така штука є.
Чисто теж.
ти ж бачиш, що залишилося фінальне покарання, яке ти мусиш виконати.
А, така історія. Блін, треба було не віддавати вам тоді стрім снайпінг, теж сказати, що це так. Так, тренування для сміливих. Одягаєш на руку шокер для тварин, пульт віддаєш команді суперника, і протягом наступного раунду суперники можуть в будь-який момент тричі нажати на кнопку пульту. А раунд скільки буде длитися,
А ми скажемо
Ні, ти просто їдеш
якщо ми...
так, а ми
додому, а ми
Да.
ні.
по приколу.
А ми скажемо так, це буде просто 3 рази і все.
Три рази. Ну, полетіли.
Ну що, давай, перший раз.
Перший. Оп.
А, їтіть твою! Ти скільки поставив? 40, блядь!
30.
А. Ух ти, йолки-палки, бля.
Я щось передумала пробувати.
А! А! Щось в мене і насморк почав проходити. Яка цікава терапія. Так, фу.
Так, ну ладно, останній раз, все.
А! О!
Ну що, все? <laughs> Всім до зустрічі. Гарного дня!
А, до побачення. А. О.
У-ху!
Слухай, в мене годинник зарядився, мені здається.